п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у місті Хуст Августин Волошин із подвижниками проголошує незалежність Карпатської України. Фактично, це невеликий шмат української землі, більша частина нині входить до складу Закарпатської області. Новопроголошена республіка проіснувала менше доби, але стала відома на весь світ. Цей імпульсивний порив українських патріотів багатьом із них коштував життя, інші змушені були назавжди залишити рідний край. Чому ця держава не змогла існувати? На що сподівались її творці? І до чого тут пісня «Плине кача»? Розкажемо у новому параграфі. Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, бо якісного українського контенту має бути більше. вісімдесят п'ять років тому закарпатський Хуст майже на добу став столицею суверенної республіки Карпатська Україна. Того дня, п'ятнадцятого березня, на першому засіданні Сойму Карпатської України, тобто парламент, ухвалив історичне рішення. Крім того, обрав президента і ухвалив конституцію краю і державні символи.
Виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України.
Два конституційних закони, які визначили основні, основні речі визначили. Карпатська Україна – це республіка на чолі з президентом, якого обирає Сойм. Символіка, герб традиційний для Закарпаття щит з такими синьо-жовтими смугами, червоний ведмідь, а вгорі тризуб, але з хрестиком має бути. Про прапор це було ну, просто узаконення. Синьо-жовтий прапор, і чітко там скаже, що верхня смуга синя, нижня жовта. Так само і з гімном. Гімн «Ще не вмерла Україна» був е, конституційним цим законом ухвалений. От, е, і фактично до обіду, до обіду держава була створена з усіма її атрибутами.
Отже, що цьому передувало? Здавалось би, відрізана від великої України Карпатським хребтом невеличка частина землі, яка входила до земель угорської корони в імперії Габсбургів. Усе змінила Перша світова війна. По її закінченню у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Австро-Угорська імперія розпадається, а деякі її частини оголошують про суверенітет. Тим більше на українських землях якраз вирує визвольна боротьба. У Києві Центральна Рада четвертим універсалом декларує незалежність, а восени у Львові проголошують Західноукраїнську Народну Республіку.
Закарпаття в складі Австро-Угорщини було, мабуть, одне з найзатурканіше, найзабитіше місце, так як вони казали, загумінкова територія. Не всі так толком і розуміли, хто вони такі. Чи вони русини, чи вони е, якісь українці. Але розвал Російської і Австро-Угорської імперії, власне, дав шанс і показав можливість створення власної державності. І тоді, коли це кипіло в Києві, у Львові, Закарпаття це тепло цього вогню і туди дійшло. І почалися своєрідне пробудження, почалися всякі мітинги, віча, як вони називали, і що робити, з, з ким бути. І найбільше, яке віче, яке там вдалося провести, було сказано на ньому і ухвалено, що ми з Україною будемо. Але, на жаль, обставини склалися так, що Україна в такому масштабі тоді не змогла втриматися.
Влада переходить до народу в, у формі народної самооборони і народних рад. Одна із таких, Народна рада в Ясінів, утворюється, яка отримує потім вже кабінетну назву Гуцульська республіка, бо вони так не називалися в режимі реального часу. А далі відбуваються багато таких засідань і народних рад. Одна із них у Хусті двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проголошує воз'єднання з Українською Народною Республікою. Тобто на Закарпатті відбуваються однакові процеси, які стосуються українського державотворення, яке характерне там в Києві чи там у Львові.
Утім, об'єднання не сталося. Ані Київ, ані Львів не готові були займатися віддаленим регіоном. А от сусідні Угорщина, Румунія та новостворена Чехословаччина цілком у Закарпатті були зацікавлені. Чеський президент Томаш Масарик пропонує місцевим політикам статус автономії у новій державі. Для лобіювання рішення залучають навіть закарпатську діаспору у США та Канаді.
Фактично Закарпаття було до серпня двадцятого року окуповано двома державами – Чехословаччиною і Румунією. Але ця територія за Паризькою мирною конференцією відійшла до Чехословаччини. І Румунія в кінці серпня двадцятого року передала іншу частину Закарпаття. І таким чином, фактично з двадцятого року повноцінно Закарпаття розвивається як земля, тобто край під назвою Підкарпатська Русь у складі Чехословацької держави, Чехословацької республіки.
Про які саме території йдеться, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
Чіткого географічного розмежування у рамках Австро-Угорської імперії не існувало. Його проводили за етнічно-релігійною ознакою. До умовного Закарпаття входило три єпархії греко-католицької церкви – Мукачевська, Пряшівська та Гайдудороцька.
Дві останні станом на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік відійшли до складу Словаччини та Угорщини відповідно. Утім, етнічно більшість населення там була українська. Частина земель відійшла Румунії, там зараз сучасне місто Сигіт, а на початку двадцятого століття це Південна Марморощина. Північна же її частина у складі України. Це райони Рахова, Хуста, Тячева та Міжгір'я. Станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік Срібна земля, як ще називають Закарпатський край, це була територією площею понад одинадцять тисяч квадратних кілометрів із населенням майже п'ятсот п'ятдесят тисяч людей. Три чверті – це українці.
Міжвоєнний період для Закарпаття запам'ятався розвитком політичних партій та течій.
двадцяті-тридцяті роки фактично на Закарпатті завершується процес національного відродження появою політичних партій, які представляють інтереси населення. І тут фактично в двадцятих-тридцятих роках з'являються реальні представники інтересів населення, яке домінує, а це українці. В ту пору вони вживають термін етнонім русини переважно, ну, вже наприкінці тридцятих роках переходять до терміну українці.
Українська лінія поступово набирає потужності. Найвпливовіший політичний лідер та моральний авторитет – греко-католицький священик Августин Волошин. Він ще на початку ХХ століття активно просував українські ідеї, боронив українську мову від переходу на латинку, багато зробив для створення кооперативів, ну і був успішним журналістом-видавцем. Основну конкуренцію українським активістам складають дві потужні течії. Москвофіли, вони дотримуються ідей, що закарпатці – це частина російського народу, та угрофіли або мадярони, які вбачають у закарпатцях частину угорської нації. Кожна з течій вимагає від Праги затвердження обіцяної автономії.
Угорська лінія була, е, так сказати, можливо, незначною, але досить активною, тому що е, Велика Угорщина, Унгвар, Мункач, це воно десь у них. Як для Росії були Босфори, Дарданели, так для, для угорців був Унгвар і Мункач. В планах Угорщини було саме повернути ці території, ну, власне, чим вони потім і скористалися союзництвом із гітлерівською Німеччиною. Але, щоб сказати, що мадярони мали якусь таку активну і помітну перевагу в суспільстві, ні, цього не було. Але знову ж таки, давали гроші і були мадярони. Гроші перестали давати, вони починали десь діватися. Хто виїздив, скажімо, в Угорщину. Перший уряд на цьому і погорів, на своєму проугорським настроям.
Між тим у Європі ситуація стрімко погіршується. Гітлерівська Німеччина у березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року поглинає Австрію і вимагає від Чехословаччини віддати Судети. Велика Британія і Франція не наважуються дати відсіч Гітлеру і граються у політику замирення. двадцять дев'ятого вересня тридцять восьмого року відбувається Мюнхенська конференція, за результатами якої Чехословаччина мала відмовитись від Судетської області на користь Німеччини.
Свої територіальні претензії до Праги висловили Угорщина і Польща. Чехословаччина спротиву не чинить, але дозволяє нарешті словакам і русинам проголосити автономії. першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на вимогу політичних сил Підкарпатської Русі Прага призначає перший автономний уряд краю. На його чолі Андрій Бродій, лідер проугорського автономного землеробського союзу. Він фактично відразу вимагає провести голосування щодо входження Закарпаття до складу Угорщини. Однак щось іде не так.
Чехословацька сили безпеки затримали прем'єр-міністра Андрія Бродія в Празі двадцять шостого жовтня, фактично він там два тижні відбув прем'єром, з, зі звинуваченням в державній зраді. Вся справа в тому, що він двадцять років отримував кошти на свою діяльність. Він утримувався, фінансувалася вся його політична сила угорськими коштами. Це спецслужби відкладали роками весь цей матеріал. І в цей момент йому просто пред'явили ті претензії. Чітко було його псевдоніми, його візити, суми за багато років через Братиславу. Ну, це все було. Це, там документальна частина дуже, дуже серйозна, ніхто це ніколи не заперечував.
Замість Бродія прем'єром стає Августин Волошин. Угорський уряд вирішує захистити угорську меншину Чехословаччини. Міжнародний арбітраж у Відні, який регламентував поділ, під тиском фашистської Італії вирішує віддати південні округи вже автономних Словаччини та Підкарпатської Русі Будапешту. Закарпаття втрачає дванадцять відсотків території, включно з найбільшими містами – Ужгородом, Мукачевим та Береговим. Столиця мусить переїхати до Хуста.
Августина Волошина повтішав на віденському арбітражі міністр закордонних справ Йоахім фон Ріббентроп, що, мовляв, все в порядку, ну там три міста, то ж небагато. Ви, мовляв, втратили колись державу в сімнадцятому-двадцять першому роках, ну, тобто, коли була Українська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Скоропадського, тут це все тимчасово, тут іншого варіанту не було, от Італія підтримує Угорщину, бо в них свої на Балканах інтереси і так далі, і так далі.
Втім, українці про свої інтереси заявляють не менш рішуче. Уже дев'ятого листопада у Хусті сформовані перші загони Організації народної оборони «Карпатська Січ». Очолює її Дмитро Климпуш. Він був одним із керівників Гуцульської республіки за двадцять років до проголошення Карпатської України. Основу організації складають члени ОУН, які прибувають із Галичини. Організація носить парамілітарний характер. Січовики мають право носити військовий однострій, відзнаки і легку зброю. Популярною серед вояків тоді була пісня «Плине кача по Тисині». Її автор, або щонайменше той, хто її художньо обробив, Василь Гренджа-Донський, закарпатський активіст, редактор щоденної газети «Нова свобода» та урядового вісника Карпатської України.
Написана пісня, імовірно, про події Першої світової, однак стала символом боротьби Карпатської України, ну а згодом і Революції Гідності.
Карпатська Січ на початку мала дві тисячі членів. Ну, ви розумієте, що це таке як громадська організація. А Чехословацька дивізія коло двадцяти тисяч бійців вишколених, ресурси, підготовка, зброя, літаки, танки, ну, на, на ту пору. І вишколений керівний склад, включно з генералом Олегом Сватиком. Тут, ну, доволі серйозні були воєначальники такого рівня. Ну, не може висококваліфіковану армію замінити громадська організація меншої чисельності. Потім, щоправда, вона зросла до десяти тисяч членів, але це є осередки, це в селах, це, ну, вони якби мають таку духовну єдність, яку якісь елементарні вишкол проводять, але, ну, це не боєздатна частина.
Між тим, Прага схвалює закарпатську автономію. Назву «Підкарпатська Русь», яку використовували у Чехословаччині, змінюють на Карпатську Україну. Призначають вибори до Краєвого сойму на дванадцяте лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На той час на чеських землях усі партії, окрім урядової, заборонені і розпущені. Українські партії разом із представниками румунської та німецької меншин створюють Українське національне об'єднання. І воно перемагає на виборах з результатом у понад дев'яносто два відсотки.
За результатами цієї виборчої кампанії, там десь близько двісті п'ятдесят тисяч виборців взяли участь, це було дев'яносто відсотків виборців від загального числа і понад дев'яносто відсотків проголосували за цей виборчий блок. Тобто десять відсотків не, не підтримали. Тобто, умовно, в тих умовах, як це можна вважати, воно відбувалося за такою демократичною процедурою відповідно до загальночехословацького законодавства. Далі цей сойм мав зібратися і мав е, перебрати повноту влади для себе, тобто сформувати вже уряд, але Чехословацький федеральний уряд відтягував дату спочатку друге березня, потім на двадцять перше, а потім вже в кінці кінців виявилося, коли вже такі історичні обставини, що дата була визначена п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року.
За подіями у Хусті уважно стежать в усьому світі. У британській пресі наприкінці тридцять восьмого року виходить майже тисяча статей на цю тему, французькій – понад три сотні. У край приїздять провідні кореспонденти. Репортажі про події березня тридцять дев'ятого на перших шпальтах світових газет «Спектатор», «The Guardian», «The Times», «Le Monde», «Фігаро». Не меншу увагу подіям приділяє і Москва.
Переказують, що Сталін ніби сказав: вони хотять пальто пришить к пуговиці. Оця маленька Карпатська Україна буде початком відродження великої держави, і така, як Україна. Величезне значення було політичне для України. Це було нагадування нашої державної інтенції, що ми можемо щось, що, навіть на цій маленькій частині. І знаєте, тоді, коли Чехословаччину розділили, врешті-решт, Чехія, як Богемія, війшла в склад Третього рейху, Словаччина збереглася як маленька незалежна держава, і там, до речі, карта нової держави, це, там було зверху написано, хоч маленька, але своя. От так само і українці Закарпаття розраховували на те, що е, е, хоч маленька, але своя буде.
Однак у головного на той момент гравця на європейському континенті Гітлера інші плани. Він ухвалює рішення остаточно ліквідувати Чехословаччину. Чехія має перейти під німецький протекторат, а Словаччині з її профашистським урядом Йозефа Тісо дозволено проголошення незалежності, звісно, як союзника Райху. Карпатську Україну за мовчазної згоди Берліна віддають Угорщині. Вранці чотирнадцятого березня угорські війська без оголошення війни розпочинають наступ. Спротив їм попервах чинять загони чеської армії та добровольці з Карпатської Січі. Утім, чехи отримують з Праги наказ про евакуацію і залишають січовиків сам на сам з агресором. Українці, а це близько двох тисяч малоозброєних людей, стоять проти сорокатисячного угорського війська з артилерією, танками та авіацією. У таких умовах увечері чотирнадцятого березня Августин Волошин проголошує Карпатську Україну незалежною державою та призначає новий склад уряду. А наступного дня на засіданні Сойму таємним голосуванням Волошина проголошують президентом, а край – суверенною державою. У цей час навколо столиці новоствореної держави уже точаться криваві бої.
Всі симпатики, добровольці пробують стримувати ворога, який там вже за двадцять кілометрів від Хуста. І в таких умовах створюється система оборони, але це, ну, на такій нерегулярній основі. І тому рішення ухвалюється фактично вночі на початку доби шістнадцятого березня про евакуацію спочатку до Великого Бичкова. Відправляється делегація на перемовини з Угорщиною для того, щоб зупинити, стримати і так далі, і так далі. Ну, вживається в стисненому часі багато дій для того, щоб хоча б якимось чином врятувати цю державу, як, ну, незалежну державу. Але, зрештою, рішення довелося ухвалювати про евакуацію уряду Карпатської України, за винятком міністрів, які вели перемовини вже фактично в Будапешті. Близько, ну, восьмої ранку, шістнадцятого березня, Августин Волошин перетнув румунський кордон у місто Сігет, це зараз Сігету Мармацієй, і фактично в нього починається вже така еміграційна епопея Августина Волошина.
На підступах до Хуста захисники молодої держави намагаються затримати наступ регулярної армії Угорщини. Бій на Красному полі став чи не найбільшою битвою тієї короткої війни. Угорці з авіацією, мінометами та гарматами перемагають легко озброєних кількома кулеметами українців і входять до Хуста.
Українське військо як такого ще Серйозно не було. А Угорщина мала повноцінне військо з танками, з артилерією, з літаками. Але бій на Красному полі чимось певною мірою нагадував бій під Крутами, коли було зрозуміло, що сили нерівні, але боротись треба було. І тому ця подія залишиться і в історії, і в пам'яті, і як геройський подвиг закарпатців у боротьбі за свою незалежність.
На Красному полі загинуло двісті тридцять січовиків. Загалом збройні загони Карпатської України до трьох десятків разів дали бій угорській армії. Втратили до півтори тисячі загиблими та зниклими безвісти. Офіційний Будапешт заявив про свої втрати наступне: сімдесят двоє вбитих, сто шістдесят четверо поранених та троє зниклих безвісти. У перші дні окупації угорці розпочинають терор проти прихильників Карпатської України. Викрадають з домівок, катують і страчують. І не тільки вояків, а й цивільних та навіть священників. Затримали, зокрема, письменника Уласа Самчука. Про тамтешній визвольний рух він написав два романи «Гори говорять» і «Сонце із заходу». Визволити його вдалося тільки як іноземного кореспондента, бо його репортажі друкували у Франції. Полонених січовиків та державних діячів тримали у в'язницях та таборах. Січовиків-галичан передали полякам. Більшість з них під час етапування до Польщі розстріляли на Ворецькому та Яблунецькому перевалах.
Історія Карпатської України не завершилася окупацією військовою, тобто Угорщина окупувала до вісімнадцятого березня повністю Карпатську Україну, не п'ятнадцятого, не шістнадцятого, а ще їй треба було два дні. Тобто вісімнадцятого березня остаточно опанувала, їхні війська вийшли на перевали, зустрілися з польською, там проведені такі польські, угорські військові маніфестації на спільному кордоні, який вони хотіли все міжвоєння. А історія Карпатської України фактично завершилася її анексією, бо це окупація, відповідно, анексія відбулася до дев'ятнадцятого липня тридцять дев'ятого року, коли військові передали владу цивільним, і, відповідно, тут створився регентський комісаріат під назвою Підкарпатська територія. Тобто це весь завершений цикл. Тобто історія Карпатської України, вона починається фактично в жовтні тридцять восьмого року, а завершується анексією в липні тридцять дев'ятого року.
Президент одноденної держави Августин Волошин після Румунії осів у Празі. Там у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його заарештував радянський СМЕРШ і вивіз до Москви. дев'ятнадцятого липня сорок п'ятого Августин Волошин помирає у Бутирській тюрмі. Офіційний висновок, ну це як завжди, хвороба серця. Його могила й досі невідома. дві тисячі другого року Україна посмертно присвоїла йому звання героя.
чотирнадцяте березня – це Дата із категорії двадцять друге січня і двадцять четверте серпня. двадцять друге січня проголошення Української Народної Республіки, а двадцять четверте серпня проголошення відновлення української державності в наш час. У цій посередині якраз ця дата, як було таке своєрідне практичне нагадування про можливості української державності. Та, це був такий спалах, о, але він був настільки яскравий, ну, не пропало воно даром. Розумієте? І тепер, коли ми дивимося на наше рідне Закарпаття, ми бачимо, що це мужня частина нашої великої нації. Шансів вже дуже практично не було. Але вони виступили, проголосили, і це була сміливість, це був, це був такий національний подвиг.
Події на Закарпатті деякі дослідники вважають справжнім початком Другої світової, бо фактично це вперше плани Гітлера та його сателітів зустріли збройний опір. Поки Чемберлен хвалився привезеним із Мюнхена миром, українці уже діяли. Це був «Параграф». Підписуйтесь на наші ютуб-канали «І ми Україна», і, власне, «Параграф». Ставте вподобайку і обов'язково коментуйте це відео, бо так працює YouTube. Щоб це відео побачило більше користувачів, потрібні реакції. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі в новому параграфі.